Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу підняти таку тему про латентних ворогів. У нас є відверті вороги, яких ми знаємо, яких ми маємо знищити. Але є більш небезпечна категорія ворогів, які поряд з нами, які, на перший погляд, щирі українці, розмовляють зазвичай українською мовою, люблять одягати вишиванки, боліти за Україну своїм якимось зрозумілим шляхом. Я хочу навести декілька прикладів, про що йде мова, але от дуже добре описав те, що я зараз збираюсь сказати, Джавахарлал Неру. Він сказав: найгірші вороги свого народу – це національна інтелігенція, вихована колонізаторами. На жаль, Україна досить довго була колонією то Російської імперії, то інших імперій, і оцей дух колоніалізму, він присутній, і я вважаю, треба дуже добре відрізняти людей, які дійсно болить за Україну, і вони мислять як вільні люди з власним сумлінням, і люди, які нав'язують колоніальне мислення. Ну, от дивіться, я спробую навести декілька прикладів, щоб було зрозуміло, про що йде мова. От одним із прикладів таких латентних ворогів, я вважаю, Ярослав Железняк, який нібито завжди за Україну, за українців переживає, бореться. От, навіть зараз підтримав хвилю боротьби з корупцією, конкретно з Резніковим в скандалі проти закупки одежі. Нібито все добре. Але дуже часто він говорить про те, що, наприклад, нам не вистачає спостерігачів, кураторів міжнародних в різних конкурсах, в наглядових радах і таке інше. Тобто, коли ми говоримо, що необхідно проводити конкурсні відбори і в конкурсній комісії мають бути присутніми представники громадськості, Железняк вважає, що ці місця мають займати Представники міжнародних організацій, міжнародні спостерігачі, люди, які нібито кращі за українців, що вони більш краще виберуть нам там голову, не знаю, НАБУ, голову БЕБ, голову правоохоронних органів або інших, або в наглядові ради. Це якраз от признак того, що людина не бачить сили в власному народі, хоча є і народним депутатом, і постійно звертається до зовнішньої сили, яка сильніше, розумніше, якісніше. Ну, тобто людина не бачить в прояви власного сумління, прояви власної волі народу, а бачить лише в такому нав'язуванні ззовні. До цієї категорії там і Гетьманцев відноситься. Він навіть в березні сам визнав, що такий народ, який голяруч зупиняє танки, має самостійно визначати фіскальну політику. Але в квітні вже знов почав розказувати, що українців треба скубати як гусей. От така політика, що народ має, знаєте, давати данину, податки розглядаються у вигляді данини загарбникам. Навіть у виступі Зеленського він також наголошував, що податки мають платити. Розумієте, не обговорюється питання, що ми на ці кошти маємо робити. От. А говориться про обов'язковість сплати податків. Причому ці податки в грудні місяці, ми знаємо, вони розподіляються між бенефіціарами цієї колонії. І потім от ми бачимо, як розкрадається бюджет. До речі, інший представник от такого колоніального мислення, такий латентний ворог, це от якраз Поворознюк. До речі, навіть представники там Горбунович, Горбунков хотів про нього зняти фільм як героя. Тобто от такі люди розглядаються як герої. Нагадаю, що саме Поворознюк визнавав, що він крав гроші з державного бюджету, і він виправдовується, що я ж крав не у конкретної людини, я крав гроші у держави. Тобто, знову ж таки, державні кошти – це кошти платників податків, кошти, які ми разом виділяємо на певні сервіси, на певні послуги, поліпшення власного життя. Вони розглядають як данина, яку, ну, фактично вже свою власність. І Поворознюк, чесно каже, що він не розглядає ці кошти як кошти платників податків, як чиїсь кошти. Каже, що от погано красти у конкретної людини, а це загальні кошти. Хоча це кошти, знов таки, платників податків, фактично, крадучи з державного бюджету, ви крадете у кожного українця. Але в їх розумінні це зовсім інший вид податку, це такий наложний платіж за колонізацію. Ще один такий приклад такої нашої української інтелігенції, яка підігрує колонізаторам і фактично одобрює мислення колонізаторів. От приведу на прикладі такого активного діяча Валерій Пекар. До речі, в історії про скандал навколо Резнікова він, наприклад, підтримав владу і навіть звинуватив Михайла Ткача, верніше нагадав, що він там оприлюднив інформацію про наявність у деяких представників Міністерства оборони паспорта Російської Федерації, що потім виявилось, що це не він не є громадянином Росії, і що це нібито зупинило роботу підрозділу департаменту і нанесло шкоду українцям, українським оборонцям. Хоча всю пагубність діяльності Резнікова на своїй посаді вже неодноразово ми бачили, що за його присутності на посаді міністра оборони відбувається розкрадання. Він вмісто того, щоб осуджувати і давати ход розслідуванню, він покриває фактично людей, що грабують, знов ж таки сприймаючи це як кошти данина. І фактично Резніков також не бачить злочину в розкраданні державних коштів. Це сприймається як зрозуміла плата колонізаторів за те, що вони нібито несуть світ от таким темним людям, українцям. І я ж кажу, що не сприймається це. І Пекар, до речі, вже не раз підігравав правлячому класу, який грабує фактично українців. При Порошенко він приймав участь в конкурсній комісії по відбору голови фіскальної служби. Як пам'ятаєте, тоді На цьому конкурсі був обраний Роман Насіров. Історію про цього керівника ми знаємо, і тоді, знову ж таки, була конкурсна комісія, нібито з української інтелігенції, яка обрала за фактом Романа Насірова. До чого я веду? Ну, на сьогоднішній день у нас дуже багато таких сил, які лобіюють певні інтереси або бувших колонізаторів, або просто люди з таким мисленням колонізатора. І навіть вони самі собі не дають ради, що у них мислення фактично колонізаторів. Зараз проблема якраз і Зеленського, то що він не бачить в цьому проблеми. І прикладів таких можна наводити безліч. От нещодавно там була гучна історія з донькою прокурора, яка там в Скандинавії зараз знаходиться, і написала, що як вона втомилась, що вона хоче додому в Монако. Розумієте, татко і працює в колонії прокурором, заробляє гроші, а донька не сприймає Україну своєю, вона хоче додому в Монако. На жаль, от останнє інтерв'ю я теж відчув таку відчуженість, нерозуміння українців, українського народу, нерозуміння, що робити. Більшість чиновників, особливо Офіс президента, народні депутати, я вже наводив приклади, вони відчувають неспорідненість з українцями, у них немає тотожності з українцями, вони не вважають за цінність прояв власного сумління, прояв власної волі. Вони готові або виконувати чиїсь, бути чиїмсь виконавцем чужої волі, або сприймають себе колонізаторами і, вивчивши добре українську мову, одягаючи українські вишиванки, фактично не являються спорідненими з українцями. На мою думку, це дуже важливо такий контекст в майбутньому при обранні там мерів, голів рад, при обранні президента, депутатів. Я вас дуже прошу звертати на це увагу, як люди відносяться до спільного, як вони сприймають проблеми українців, як вони бачать вирішення українських проблем. Якщо це виглядає таким чином, що ми маємо щось взяти з Заходу і нав'язати українцям, це не так. Ми маємо всі реформи, ми маємо всі наші рішення проносити через власне сумління і лише через волю українського народу, через власну волю, власне сумління, відповідальність за майбутнє приймати рішення. Рішення на виборах, по обранню депутатів, по обранню мерів, по обранню суддів, прокурорів. Маємо ми приймати рішення, але це рішення має бути взвішеним. І звертаю увагу, що отаких латентних ворогів дуже багато з колоніальним мисленням. Давайте зробимо такий фільтр, будемо звертати на це увагу і в прийнятті рішення мати це на увагу. Нам не потрібна національна інтелігенція, яка нав'язує колонізаційне мислення. Тому звертаємо уваги, буду нагадувати про необхідність вподобайок, коментарів. Поширюйте, будь ласка, відео, коментуйте, підтримуйте здоровий глузд. Буду намагатися ділитися своїми враженнями, думками. Давайте змінювати життя на краще, все в наших руках. Слава Україні!